Неймовірне дійство в середмісті Києва. Гігантська відеоінсталяція просто на будівлі Пінчук арт-центру. Щосекунди попереджає перехожих про небезпеку СНІДу і нагадує, що спинити найстрашнішу епідемію людства можна. Деталі від Євгенії Мотрич.
Врятуй своє життя! Врятуй своє життя!
Ці дивні люди на відео – актори. Вони звертаються зі стіни Пінчук-арт-центру до перехожих трьома мовами. Відеоінсталяція знаного американського художника Тоні Оурслера створена спеціально до 10-ї річниці фонду Олени Пінчук «АНТИСНІД».
Це віртуальний хор з облич, як зіпсований телефон. Метафора про природу передачі ВІЛ-СНІДу і поінформованості людей про хворобу. Заклик захистити себе від вірусу.
Перехожих такий спосіб діалогу спочатку дивує і шокує. Коли прислухаються, реакція змінюється.
Не сказать, что это красиво, но то, что это все запомнят, это да.
Чим більше якихось таких дій рекламних проти СНІДу і просто інформаційної якоїсь такої діяльності, це тільки в плюс іде, тому що люди дізнаються про це.
Це частина виставки за назвою «Є воля, є шанс». Діалог фонду «АНТИСНІД» передусім із молодими, сексуально активними людьми, бо саме вони у зоні ризику ВІЛ. І зміна ставлення до вже хворих і до власної безпеки може спинити недугу.
Люди из-за страха не сдают тест на ВИЧ и не получают лечение. Фонд Олени Пинчук это меняет, и у людей уровень страха снижается.
Мы специально выбрали такую форму общения. Мы хотим защитить как можно большее количество молодых людей. Мы хотим дать им шанс на здоровую, полноценную, полную эмоций жизнь.
В Україні щодня 58 людей дізнаються про те, що ВІЛ інфіковані, а 9 українців помирають від СНІДу. Це незвичайне відеозвернення, яке змушує зупинятися перехожих, нагадування про те, що проблема ВІЛ-СНІДу стосується кожного з нас. І в першу чергу це питання відповідальності за своє здоров'я. Це відео інсталюватимуть на будівлі Пінчук-арт-центру наступні кілька днів. Євгенія Мотрич, Володимир Тихомир, програма «Вікна», СТБ.